Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Феї. Таємниця піратського острова». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У Небувалі розпочався ще один день, сповнений звичайними клопотами. Фея на ім'я Заріна бадьоро крокувала до сховища пилку, де вона працювала. Феям пилок потрібен для того, щоби літати, тож інші феї були дуже спантеличені тим, що Заріна йде пішки. Невже в неї закінчився пилок? Це дивно, адже вона працює хранителькою пилку. Уся Небуваля покладалася на пилок, який Заріна запаковувала у сховищі. Фея була цілковито зачарована пилком. Ось вона насипала трошки собі на волосся, щоби побачити, що станеться. І цієї ж миті з'явився головний хранитель пилку Гаррі. Сьогодні настала черга Заріни допомагати із синім пилком. Супроводжуючи Гаррі до кімнати, де зберігався синій пилок, Заріна засипала його питаннями. Їй кортіло знати, чи можна виготовити пилок іншого кольору. Гаррі застеріг допитливу фею. Хранителям заборонено проводити досліди над пилком. Коли Заріна поклала кілька крупинок синього пилку до пляшечки, Гаррі знову нагадав їй про заборону навіть торкатися до нього. Зрештою, зілля було готове, і Заріна та Гаррі полетіли на розлоге віття пилковитого дерева. Гаррі вилив синій пилок до спеціального контейнера на верхівці, і в ту ж мить зашумів потік золотого пилку, який вироблявся на дереві. Дрібка синього пилку перетворює тоненький струмок на бурхливий потік, пояснив Гаррі. Згодом, повернувшись додому, де вона потайки зробила лабораторію для експериментів із пилком, Заріна знайшла у волоссі трошки синього пилку. Вона з натхненням узялася до експериментів. Багато разів перед цим її досліди провалювалися, але цього разу завдяки крихітній частинці пилок набув помаранчевої фарби. Фея посміхнулася. Заріна не могла дочекатися, щоб похвалитися дінь-дінь своїм відкриттям. Фея затягнула подругу у свій будиночок і показала, як завдяки помаранчевому пилку приборкує місячні промені. «Я зараз ще щось зроблю», – заявила Заріна. Вона примусила дінь-дінь допомагати, перемішуючи пилок. І фея виготовила пурпуровий пилок. Виявилося, що він викликає швидкісний вихор.
Щоб зробити пурпуровий пилок, Заріна використала дві крупинки синього пилку. «Заріно, думаю, тобі слід зупинитися», – твердо промовила Дінь-Дінь. Здивована реакцією подруги, Заріна перечепилася через стіл і розсипала рожевий пилок на рослину в горщику. Раптом рослина випустила товсті пагони, що миттю заповнили весь будиночок. Пагони вилися і розросталися, облутуючи небувалію та руйнуючи все на своєму шляху, включно із сховищем пилку. Королева Кларіон захотіла знати, як так сталося. Коли Гаррі побачив рожевий пилок, він здогадався, що це справа рук Заріни. Фея спробувала вибачитись, але Гаррі перебив її, повідомив, що віднині вона не зможе бути хранителькою пилку. Заріна почувалася геть пригніченою. Вона помчала додому, спакувала речі і полишила небувалію. З того часу пройшов цілий рік. Настав час для традиційного фестивалю чотирьох півроку. Феї збиралися показати власні таланти. Публіка була зачарована виступом зимових фей, які продемонстрували шоу на льду. А в дінь-дінь досі було багато роботи. Як на лихо, засув музичної скриньки працював із перебоями. Визирнувши з-за лаштунків, вона побачила, як зимові феї мчать на ковзанах. «Це моя сестричка», – гордо заявила Дінь-Дінь, спостерігаючи, як виступає Барвінка. Доки всі зачаровано дивилися виставу, Дінь-Дінь із подругами помітили, що у затінку з'явилася Заріна. Вона розсипала рожевий пилок позаду публіки. Згодом довкола амфітеатру виросли велетенські маки. Розета знала, що пахощі цих квітів примусять усіх поринути у сон. «Дівчатка, треба ховатися! Мерщій!» – вигукнула вона. І саме тоді, коли феї ховалися за лаштунками, Заріна полетіла до сховища, щоби викрасти синій пилок. Кленк пропустив початок вистави, тож коли він повернувся до амфітеатру, то неабияк здивувався, всі довкола міцно спали. І тут він почув, як хтось кличе на допомогу за лаштунків. Дінь-дінь із подругами мимоволі стали полонянками музичної скриньки. Після того, як Кленк звільнив фей, вони побачили, що вся публіка спить. Кленк розповів Дінь-Дінь, що бачив, як Заріна летіла до сховища пилку. Феї виявили, що Заріна викрала синій пилок. Навіщо вона це зробила?
Здивувалася Відія. Виходу не було. Феї мусили відшукати Заріну, адже запаси золотого пилку цілком залежали від синього пилку. Дінь-дінь попросила Кленка наглядати за сплячими мешканцями Небувалі, доки вони з подругами вирушать на пошуки Заріни. Феї помчали по лісу, наздоганяючи Заріну. Пробиваючись крізь зарості, вони помітили, що довкола згустився туман. Срібляночка пояснила, що туман – вірний знак, вони наближаються до узбережжя. Феї злетіли вище і побачили віддалік піратський корабель. Напевно, вони полонили її та змусили викрасти пилок, промовила Дінь-Дінь. Немовби, підтверджуючи здогад, від берега до корабля прямував човник на веслах. Феї пильно пригледілися і помітили синє світіння. А на човні Заріна із тріумфальним виглядом тримала синій пилок.
Дозвольте мені зазначити, ваш план спрацював ідеально, капітане.
Промовив Джеймс, корабельний юнга. Інші пірати, порт і правий борт поклонилися своєму крихітному вожакові. Феї не вірили своїм очам. Заріна стала піратом. «Хапаймо пилок і втікаймо звідси», – вирішила Дінь-Дінь. Феї метнулися вперед. Розета з допомогою морських водоростей зав'язала весла. Ірідеса заплітила очі Джеймса відблиском місячного сяйва. Срібляночка відібрала синій пилок і перекинула його Дінь-Дінь. Феї повернулися на узбережжя, але Заріна подалася слідом за ними. Вона почала вимагати, щоби їй повернули пилок. Дінь-Дінь відмовилася. «Пилок належить небувалі», – промовила вона. У відповідь Заріна жбурнула у фей повну пригорщу різнокольорового пилку. Зарінен дивний пилок збив фей із пантелику, тож вона спромоглася схопити синій пилок і втекти. Коли Дінь-Дінь із подругами прийшли до тями, вони виявили, що різнокольоровий пилок сплутав їхнє вбрання і таланти. Дінь-Дінь відтепер стала феєю води. Вона спробувала втримати прохід крізь водоспад, проте срібляночка, котра зненацька отримала дар швидкого польоту, збила подругу з ніг. Дінь-Дінь утримала контроль над стрімким потоком, і він підхопив усіх фей, змивши їх по довгому звивистому листку. Подруги прокотилися по листку аж додолу, а Розета приземлилася на крокодиляче яйце. Раптом воно затріщало, і звідти вибралося мале крокодиленятко.
Воно міцно обійняло Розету. Фея була налякана, вона ще не звикла до свого нового дару феї тварин. Усе добре, вони дуже прив'язуються до того, кого бачать першим, пояснила Фауна. Дінь-дінь зненацька помітила, що піратський корабель зник. Феї не могли літати, адже їхні крильця зовсім змокли. Тож Відія, яка тепер стала майстринею, взялася до справи. Вона зробила човен із крокодилячого яйця. Феї сіли в човен, і срібляночка потягнула їх по воді, а потім велетенська хвиля піднесла їх просто до корабля. Феї опинилися прямісінько на одній із гармат.
Салютуємо двадцять одним пострілом на честь капітана.
Оголосив пірат на ім'я Янг. «Забираємося звідси!» – підганяла Дінь-дінь подруг. Феї встигли втекти саме вчасно. Вони побачили, як пірати вітають Заріну, а фея пообіцяла розбишакам, що вони зможуть літати. Пірати не хотіли чекати. Команда уявляла, як мандрує небесами, приземляючись там, де душа забажає. Тепер дуже легко вдасться награбувати гори скарбів. Зрештою, хіба хтось зможе зловити літаючих піратів? Дінь-дінь із феями залетіли у вороняче гніздо, оглядовий майданчик на кораблі. Раптом їх опанував страх. Пірати пливли прямісінько до портової скелі черепа на піратському острові. Темна і страхітлива печера була зовсім не тим місцем, де хотілося побувати. Корабель пройшов крізь прохід у скелі. Феї здивовано помітили, що там росте пилкове дерево. Напевно, його виростила Заріна, вигукнула срібляночка. Ось як вони збираються літати. Вони будуть виготовляти золотистий пилок, здогадалася Дінь-дінь. Корабель причалив. Заріна подалася до своєї каюти, куди Джеймс приніс їй поїсти. Дінь-дінь, Відія і Срібляночка пробралися за ними, а решта лишилася підслуховувати під дверима. Джеймс спостерігав, як Заріна готує синій пилок.
Отже, секрет полягає в тому, щоби засипати синій пилок у дерево. Ха-ха, просто вражаюче, капітане.
Сказав він. Заріна відповіла мелодійним дзвоном, пересипаючи синій пилок до пляшки. Джеймс був єдиним піратом, який знав мову фей, саме тому став другом, якому вона довіряла. Феї, що були в каюті, приєдналися до Розети, Ірідеси та Фауни, і всі разом подалися слідом за Заріною до пилкового дерева. На жаль, Ірідеса, тепер фея рослин, невдало доторкнулася до гілки, швидко виріс пагон і викинув фею зі сховку просто перед очі Заріни.
Заріна свиснула, і миттю з'явилися пірати. Вони зловили дінь-дінь з подругами у сачок. Не роби цього, благала дінь-дінь. Повертайся додому, тобі тут не місце. Заріна відмовилася. Помиляєшся, саме тут моє місце, заявила вона.
Ми цінуємо її вміння, вона для нас справжній скарб.
Додав Джеймс. Заріна наказала кораблевому коку пильнувати фей. Він посадив їх у клітку і замкнув.
Ласкаво просимо до вашої нової каюти.
Насміхався кок. Тим часом Заріна всипала синій пилок до пилкового дерева. Команда стежила, затамувавши подих. Дерево засвітилося і затрусилося, а потім з'явився золотий пилок.
Ми будемо літати.
Закричав Джеймс. Заріна щасливо сміхнулася до нього. У корабельному кампузі Дінь-Дінь із подругами підняли свою клітку із підлоги і спробували втекти. Проте кок спинив утікачок, поставив клітку на стіл і привалив її важелезним мішком із картоплею. А пірати святкували перемогу біля пилкового дерева. Золотий пилок давав здібності літати. Заріна сипнула жменю на Джеймса і заходилася навчати його польоту.
І доки в нас є синій пилок, нам ніколи не бракуватиме золотого пилку.
Запитав він. Так, відповіла Заріна.
У такому разі ти нам більше не потрібна. Ха-ха-ха-ха.
Заявив Джеймс. Він схопив ошелешену Заріну і замкнув її всередині ліхтаря.
Ми піднімемося до самого неба, і світ відкриється мені, наче устриця.
Оголосив Джеймс. Пірати славили Джеймса. Виявляється, він був їхнім справжнім капітаном увесь цей час. А тим часом внизу у кампузі з'явився крокодильчик Розетти, пробрався крізь проріз для гармати. Він стягнув на підлогу клітку, де були замкнуті феї. Крокодильчик скучив за рідною феєю. Кок намагався зловити полонянок, але крокодил його покусав. Феям можна було більше не боятися кока. Феї потайки пробралися з корабля і схопили пляшку із синім пилком біля пилкового дерева.
Гей, ви що робите? Ану поверніть синій пилок!
Наказав Джеймс феям. Він узяв ліхтар, де сиділа Заріна, і підняв його просто над прірвою. Внизу вирувало море.
Або вашій подрузі кінець. Хе-хе-хе.
Феї не могли цього допустити. Дінь-дінь повернулася до дерева і поставила пляшку із синім пилком на місце. Джеймс задоволено засміявся і все одно жбурнув ліхтар із Заріною у воду. Феї кинулися рятувати Заріну. Вони спромоглися витягнути ліхтар на поверхню, але Заріна досі була в біді, бо вода стрімко заповнювала простір. Феї боролися з усіх сил. Зрештою, вони саме вчасно відкрили ліхтар і перенесли Заріну на скелястий берег, щоби обсушити. Заріна була дуже вдячна Дінь-Дінь і подругам. Вона попросила вибачення і запропонувала допомогу, щоби зловити Джеймса. Заріна повела за собою фей на летючий корабель. Вони пробралися крізь каюту капітана і вилетіли звідти, мов би зграя справжніх шибайголів. Пірати не вірили своїм очам.
Вибийте їх геть із мого корабля!
Наказав Джеймс. Феї швидко зрозуміли, що їхня крихітна зброя не впорається з піратами, тож замість того вони почали використовувати свої таланти. Фауна засліпила пірата сонячним променем і скинула його за борт. Феї перемогли. Вони взяли владу над кораблем і полетіли до Небувалії. Коли дісталися до амфітеатру, Заріна з допомогою свого пилку розбудила сплячу публіку. Заріна, ти вдома? Радісно скрикнув Гаррі і міцно обійняв фею. Вона зуміла виростити пилкове дерево, оголосила Розета. Тепер у фей стало два дерева. Королева Кларіон була настільки вражена, що дозволила Заріні продемонструвати свій новий талант. Коли Заріна повертала подругам їхні справжні вміння, вирувала ціла буря кольорів, а публіка була у захваті. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.